Привіт! А чи ви колись замислювались над тим, чому вивергаються вулкани? Або як утворюються лавини, айсберги, град та звичайні сніжинки? Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, чому вивергаються вулкани? Що таке вогняне кільце? Чому відбуваються землетруси? Чи можливо передбачити землетруси? Як вчені вимірюють силу землетрусу? Наскільки великий був найсильніший в історії землетрус? Як утворюються гори? Чому вершини деяких гір покриті снігом навіть улітку? Чим відома гора Рашмор? Що таке лавина? Чи справді у перших холодильниках використовувався справжній лід? Що таке град? Що таке сніжинка? А також ви дізнаєтесь, чи існують дві однакові сніжинки. Середина осені, а холодно, як зимою. Та не переймайтесь, у цьому випуску ми поєднаємо лід та полум'я. Чому вивергаються вулкани? Вулкан – це утворення природного походження, через яке на поверхню з величезною силою викидається вогнена суміш газу, пари, попелу та лави наполовину розплавленої породи. Часто виверження супроводжується гуркотом та вибухами. Найчастіше вулкан має форму конуса, його схили утворені затверділою лавою та попелом, на вершині якого є отвір, званий кратером, крізь яке вулкан, власне, і вивергається. Існують різні вулкани, багато вивержень деяких не завдають шкоди ні місцевості, ні людям, що живуть на околицях вулкана. Однак трапляються сильні та руйнівні виверження, під час яких лава з кратера не тільки стікає вниз по схилах вулкана, а й вибухоподібно розкидається у боки, а колосальні задушливі хмари парів, попелу та газів можуть спускатися по схилам з великою швидкістю, покриваючи багато кілометрів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році сталося виверження вулкана Святої Єлени на горі Вашингтон. Воно винищило мільйони дерев. Одним із найвідоміших і руйнівних було виверження вулкана Везувій, знаходиться на території сучасної Італії у сімдесят дев'ятому році нашої ери. В результаті було зруйновано велике римське місто Помпеї. Величезна хмара золи та попелу покрила місто, завдяки чому він добре зберігся до нашого часу. Вивчаючи ці дивовижні руїни, вчені багато дізналися про епоху стародавнього Риму. Везувій досі залишається діючим вулканом. Це означає, що у ньому спостерігається вулканічна активність і іноді відбуваються виверження. А чи знаєте ви, що таке вогняне кільце?
Багато вулканів знаходяться на межах тектонічних плит, що утворюють земну кору. Навколо Тихого океану, в тих місцях, де плити зустрічаються одна з одною, простяглася група вулканів, що діють, яку називають вогняним кільцем. Переміщення тектонічних плит у таких зонах можуть призводити до підйому розплавленої породи магми. Її називають лавою лише після того, як вона виходить на поверхню, яка збирається в підземних осередках. Нерідко при цьому відбуваються також землетруси. Вулканічна діяльність відбувається не тільки на суші, а й на океанському дні. І коли трапляються виверження підводних вулканів, можуть виникати нові острови. Саме так близько сорока мільйонів років тому з'явилися Гавайські острови. Ви тільки уявіть собі, виверження вулкану і землетрус одночасно. А чому відбуваються землетруси? Землетруси – це підземні поштовхи та коливання поверхні землі. Вони відбуваються через зсув тектонічних плит, з яких складається земна кора. При швидкому зсуві ділянки земної кори виникають коливання у вигляді хвиль. Точка на поверхні землі, яка знаходиться прямо над осередком землетрусу, називається епіцентром. Особливо схильні до землетрусів місця поблизу геологічних розломів, тріщин у земній корі. Землетруси бувають різного масштабу та інтенсивності. Вони тривають від кількох секунд до кількох хвилин і можуть не завдавати шкоди або викликати великі руйнування та загибель тисяч людей. Сейсмічні коливання можуть бути такими сильними, що руйнують будівлі, мости, автостради, викликають обвали та зсуви. А якщо вони відбуваються на мілководді недалеко від берегів, то призводять до повеней. Щоб пом'якшити наслідки землетрусів, сучасні будівлі будують з урахуванням критеріїв сейсмічності, забезпечуючи їхню стійкість до сильних коливань. А чи можна передбачити землетруси? Заздалегідь ні, але перед самим початком так можна. Сейсмологи користуються сейсмографами, приладами, що реєструють слабкі ударні хвилі, які передують землетрусу. Щороку на Землі сейсмологи реєструють п'ятсот тисяч землетрусів, з них близько ста тисяч можна відчути і близько ста завдають шкоди. Ви, можливо, чули термін «сезон землетрусів». Так от, жодних сезонів землетрусів не існує.
Землетруси трапляються у будь-яку погоду – холодну, спекотну, суху та дощову. Погода визначається станом атмосфери на поверхні Землі і не впливає на сили, що діють на глибині кількох кілометрів, де зароджуються землетруси. Як вчені вимірюють силу землетрусу? Щоб визначити силу землетрусу, використовують кілька шкал. Найвідоміша шкала Ріхтера створена тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Для цієї шкали використовується пристрій, про який ми вже сказали – сейсмограф. Він вимірює величину хвиль, що виникають під час землетрусу. Величина або сила землетрусу зазвичай становить один-вісім балів за шкалою Ріхтера, хоча за деяких гігантських землетрусів реєструвалися хвилі, що виходять за верхню межу шкали. Ударні хвилі землетрусу величиною один бал можна виявити лише за допомогою спеціальних приладів. Землетруси ж силою вісім балів викликають великомасштабні руйнування. А наскільки великий був найсильніший в історії землетрус? Історія людства зберігає пам'ять про безліч страшних землетрусів, кожне з яких призвело до загибелі тисяч, а іноді і сотень тисяч людей. Можливо, найстрашніший землетрус стався влітку тисяча двісті першого року в районі, що охоплює частину Єгипту та Сирії. Історичні хроніки свідчать, що жертвами цього землетрусу стали понад мільйон людей. Сильний землетрус стався у Чилі двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Сила його поштовхів оцінювалась дев'ять цілих шість десятих балів за шкалою Ріхтера. Тут загинуло кілька тисяч людей, а цунамі, гігантська океанська хвиля, яку породив цей землетрус, погубив набагато більше людей на Гаваях, в Японії та на Філіппінах. Землетрус у Китаї двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року спричинив загибель за офіційними даними двохсот сорока двох тисяч чотириста дев'ятнадцяти осіб, за неофіційними – понад вісімсот тридцять тисяч осіб. Землетруси з найсильнішими ударними хвилями не завжди завдають найбільшої шкоди. Сильний землетрус, що стався далеко від берегів у відкритому морі, може завдати не так багато шкоди, а землетруси ж у густонаселених містах навпаки завдають величезної шкоди людям та господарству. Якщо починається землетрус, то будьте готові реагувати оперативно. Під час поштовху не можна залишатися всередині кімнати, необхідно шукати укриття під балкою або в дверях у несучій стіні. Крім того, можна сховатися під столом. До речі, з тектонічними плитами пов'язане ще одне цікаве явище – гори. Гора – це піднесення землі відносно оточення на висоту приблизно шістсот метрів та більше над рівнем моря.
Група гір називається гірським хребтом або гірським ланцюгом. Майже всі гори утворюються, коли стикаються величезні тектонічні плити, з яких складається земна кора. При зіткненні края плит зламуються, піднімаються і складаються, в результаті чого утворюється маса суші, що виступає над землею. Цей процес відбувається повільно, протягом мільйонів років, безперервно. Нові гори утворюються постійно. Вік гори часто можна визначити за її розмірами та формою. Нові гори високі та зазубрені, а старі, на які мільйони років впливали погода та вітри, нижчі та гладкі. На вершинах гір ми часто можемо побачити сніг. Але чому вершини деяких гір покриті снігом весь рік? Чим вище ми підіймаємося в гори, тим холодніше повітря, і воно стає більш розрідженим. Це означає, що в повітрі зменшується кількість газів, що входять до його складу, наприклад, кисню. Деякі гори настільки високі, що повітря на горі завжди холодне. Воно ніколи, навіть улітку, не прогрівається настільки, щоб викликати танення снігу. Одна з найвідоміших гір у світі – це гора Рашмор. А чи знаєте ви, чим вона відома? На південно-східному гранітному схилі гори Рашмор у південній Дакоті США висічені скульптурні портрети чотирьох президентів США – Джорджа Вашингтона, Томаса Джеферсона, Теодора Рузвельта та Авраама Лінкольна. Ці скульптури заввишки двадцять цілих сім десятих метрів є ідеєю Дуана Робінсона, історика зі штату Південна Дакота. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він ініціював цей проєкт, щоб залучити до Чорних пагорбів у Південній Дакоті більше туристів. Конгрес США прийняв ухвалу, яка схвалила цей проєкт, який тепер є національною пам'яткою. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році скульптор Гудзон Борлом та чотириста робітників розпочали здійснення проєкту, використовуючи динаміт, щоб відколювати зайві гранітні брили. Роботи на горі Рашмор були завершені тисяча дев'ятсот сорок першого року. Уявляю, як усе це каміння падало вниз. Добре, що це невисока гора і там не було снігу, бо це могло призвести до сходу лавини. До речі, а що таке лавина? Лавина – це величезні маси льоду та снігу, що зриваються зі схилу гори і скочуються вниз з великою швидкістю. Більшість лавин викликані погодними умовами, наприклад, сильними вітрами та коливаннями землі, що робить сніг та схили гори нестабільним. Велика лавина в Північній Америці може складатися з двохсот тисяч кубометрів снігу. Це еквівалент двадцяти футбольних полів, покритих шаром снігу завтовшки три метри. Більшість лавин сходять узимку, особливо з грудня до квітня.
А ми сходимо далі. Отже, що таке айсберг? Айсберг – це велика плаваюча брила льоду. Більшість айсбергів, що плавають у північній Атлантиці, відкололися від прибережних льодовиків Гренландії, а деякі від льодовиків канадського арктичного архіпелагу. Льодовики Західної Гренландії, батьківщини дев'яносто відсотків айсбергів біля берегів Ньюфаундленду, відносяться до льодовиків світу, що швидко рухаються. Вони дрейфують зі швидкістю до семи кілометрів на годину. Хоча довжина деяких антарктичних айсбергів перевищує сто кілометрів, вони виглядають набагато меншими, тому що основна частина айсберга знаходиться під водою. Це небезпечно для суден, штурмани яких можуть недооцінити довжину чи глибину айсбергу. А що таке град? Градинка – це кулька, що складається з шарів льоду. Починається градинка з крижаного кристала у хмарі, так само як і сніжинка. Але градинка весь час літає під дією вітру у хмарі, то піднімаючись у холодне повітря, то опускаючись униз, де повітря тепліше. В результаті сніг на градинці тане, а шари льоду накопичуються. Середній розмір градинок, коли вони вже летять до землі, становить приблизно шість-сім міліметрів у поперечнику. Але градинки можуть бути і досить великими, тоді вони роблять вм'ятини в корпусах автомобілів і знищують посіви. Найбільші градини, про які офіційно відомо, важили більше кілограма. На щастя, град буває нечасто і зазвичай під час гроз навесні та влітку. А чи знаєте ви, що у перших холодильниках використовувався справжній лід? У певному сенсі. До винаходу холодильних машин у тисяча вісімсот п'ятому році люди взимку нарізали озерний, ставковий або річковий лід і зберігали його в льодовику. Такі льодовики були ямами, викопаними в землі, обкладені дошками або соломою і набиті льодом і снігом. Льодовик закривали теплоізоляційною кришкою, оскільки холодне повітря прагне вниз, яма залишалася дуже холодною, охолоджуючи продукти і не даючи їм псуватися до приходу літа. А чи задумувались ви про те, що таке сніжинка? Як вони з'являються? Коли крапельки води у хмарі стикаються з найдрібнішими частинками пилом та іншими дрібними речовинами, присутніми в повітрі, а також крихітними частинками рослин, які носить вітер, вони замерзають, перетворюючись на крижані кристали. Пролітаючи через хмару, крижані кристали можуть проходити через повітря, що містить надохолоджені крапельки, тобто воду з температурою нижче точки замерзання, але ту, що залишається в рідкому стані. Такі крапельки прилаштовуються з боків крижаних кристалів і там замерзають, утворюючи сніжинки.
Вода при замерзанні утворює плоскі шестигранні крижані кристали, хоча сніжинки можуть мати декілька форм, залежно від того, як зчіплюються кристали. Коли розмір кристалів збільшується, вони падають на землю. Якщо хмара, з якої падають кристали, знаходиться низько на небі, то сніжинки швидше за все залишаться замерзлими і на землю падатиме сніг. До речі, ви, мабуть, чули, що не існує двох однакових сніжинок. І це правда. Форми сніжинок, що падають з неба, нескінченно різноманітні, і двох абсолютно однакових сніжинок не існує. Сніжинки складаються з крижаних кристалів, і здебільшого вони шестикінцеві. Зрідка зустрічаються голкоподібні, вони утворюються при дуже низьких температурах. І стовпчасті кристали, вони утворюються при температурах, близьких до нуля. Але щоб їх розрізнити, тобі знадобиться мікроскоп. Більше ста років тому один американець Вілсон Бентлі, який захоплювався вивченням погоди протягом майже п'ятдесяти років свого життя, фотографував сніжинки, щоб перевірити, чи це правда. За весь час він жодного разу не знайшов однакових сніжинок. За своє життя він зробив фотографії п'яти тисяч із лишком сніжинок, за що заробив прізвисько Сніжинка. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску «Відповідей для чомучки» ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.